Вітаю в райському садочку. Друзі, поспішаю вам показати, що у нас на сьогодні є на продаж з деревовидних гортензій. Сайт, я минулого тижня оновила пропозицію, потихеньку розбирають Рубі Annabelle, звісно, вона дуже-дуже очікувана. Наживцювати у мене вдалося невелику кількість. На сьогодні лишилась одненька. Побігли далі. Так, Стронг Анабелі теж її з весни гарно розбирають. А, лишилось, ну щось тут можна обрати. Ось я бачу чотири штучки. Стронг Annabelle. Це звичайна Анабелечка, я її пропоную недорого, по двісті гривень. Ось такі величенькі кущики, викохані, гарнесенькі. Далі хто у нас? А далі ось ці сорти, ось ці кущики. Я поки що лишаю, я поки що їх не буду продавати, бо це п'ятилітровий горщик, на якому змилися назви. Тут в переміжку йдуть Bubblegum і Marshmallow. Тому, коли вже я побачу, хто із них світліший, то Marshmallow. Ой, він вроді вже визначився Bubblegumчик. Коли я буду бачити сорти точно, я вам їх запропоную. Це буде п'ятилітровий горщик. Можливо, навіть на сайті не буду вмикати, бо кількість обмежена. Просто виставлю на Фейсбуці. А найцікавіше бешена кішка. А найцікавіше, ну, мабуть, це для мене найцікавіше, бо я схиблена на карликах. Це наша довгоочікувана серія Bella Ragazze. Мавет. Ще трошки є. Мавет. Це якась першенька, вона з квіткою. Ті, що трошечки нижчі, вона тільки-тільки готує квіточку. Он вона. І супербомба ракета. Це кущі дорослі. Їм років по чотири. Це ліметта. Ліметта. Ліметта у нас не рожевіє. Вона із салатових відтінків переходить в білий. Пелюстка ширше стане і суцвіття буде дуже гарне. Ось такі подарункові варіанти кущів. Неймовірні, гарні, дуже велика кількість квіточок. Подивіться, скільки пагонів.
Ці шикарні кущі в цьому році теж небагато лишилось, але на подарунок просто ідеальні. Всі з паспортами. Белла Рагацци, усі з паспортами. І Лімета, і Малет. Ну, а Малет минулого року ми з вами просто, ну, я, я з захопленням вам її показувала, наскільки вона міцна. Вона дуже насичена. Подивіться на ці гілки. Карликова, міцна, насичена. Я не знаю, чи ви мені лишите щось із цих кущиків відзняти, відфотографувати з квітами, бо їх теж не дуже багато. Звертайтесь. В райському садочку починається сезон квітування деревовидних гортензій.